Друзі, перші про головне, поїхали. Трамп говорив з Путіним. Тепер турбулентність знову очікує Україну. Питання чотирьох областей та Криму, важкі переговори та важкі територіальні рішення. Не питай, чому в нього заплакані очі. Єрмака жертвує Зеленським напередодні політичного цунамі. Версія на основі аналізу недавніх публікацій з американських ЗМІ і не лише, пише Людмила Пустельника. Почну здаля. Днями у Вашингтоні відбулася щорічна елітна тусовка провідних медійників США Gridiron Club Dinner. Традиційно зібрання відвідує президент США. Дякує журналістам за працю. Цьогоріч Трамп і Венс запрошення на вечерю проігнорували, а настрій присутніх був понурим. Замість теж традиційного тоста за лідера країни келихи символічно і не без тролингу чинного підняли за першу поправку Конституції США. Гарантує свободу слова, і нею ліволіберальні ЗМІ не раз витирали ноги. Сарказм в квадраті, що й перше на 40-річну історію клубу не пили за президента. Зате серед політиків, які вшанували Gridiron Club, була посол Маркарова, дивовижно живуча на своїй посаді. Навіть після категоричної вимоги спікера Джонсона її відкликали ще раз, коли Зеленського возили на завод у Пенсільванії. Треба ж такому збігові статися, що паралельно з прийомом у журналістів одразу кілька топових ЗМІ США вистрелили публікаціями про Зеленського винятково негативними, і лівоберальні, і консервативні. The New York Times, рупор демократів, колонка, що Зеленський робитиме далі. What Zelensky does next. В ній є прямі текстом: розгул корупція. Володимир нічого з тим не вирішує. Добре було б, якби продемонстрував, що Україна дотримується демократичного шляху. Наприклад, міг би відновити вибори для початку, скасувавши військовий стан, повернути країну до нормальності. Натяк більш ніж прозорий. The Blaze, близькі до республіканців, вийшли з великою нищівною публікацією: за крадівництво Зеленського цивільні та армія розплачуються життями. Його владі скоро кінець, самому пора за грати. The Economist кілька днів тому промовистий заголовок: «Зеленський є нелюбий диктатор чи популярний герой». Is Zelensky disliked dictator or a popular hero? Це лише декілька найбільш відомих перелічую, а взагалі про українську корупцію у США останнім часом пишуть багато. Раніше теж писали, але щоб ось так з усіх прасок внезапно. Пані Маркарова креатура Єрмака. Багато вашингтонських медійників знає особисто. Логічно припустити, що раптовий спалах уваги до корупції не обійшовся без пухких жіночок долу на побажання її київського боса, не Зеленського, а реального керівника України. Вже почав готувати громадську думку на заході про вихід Зеленського у тираж. Не без намагання сподобатися цим зусиллям Білому дому. Тож вже інша справа, що Єрмака в адміністрації Трампа не розглядають як замінника його боса. Усі корупційні схеми, пов'язані з американськими грошима Україні за 3 роки війни, і які у нас Уже дослідили, ведуть до одного і того ж прізвища Єрмака. З цим треба щось робити не на камеру. Підсумовує джерело, близьке до урядової команди США. Але наразі з ними розмовляють як з тим українським урядовцем, з ким це взагалі можливо. Після того, як буде досягнуто миру, сценаріїв можливо декілька. Жоден з них не передбачає розслідування корупції з пакетами допомоги США та уникнення відповідальності причетними. А хто в домі на Банковій хазяїн, зрозуміло, без жодних американських ЗМІ. Повідомлення на сайті України президента. Андрій Єрмак обговорив із представниками громадського суспільства процес перемовин щодо досягнення миру. З якого дива керівник офісу тре з лідерами суспільства про мир, та хоч би з такого, що від перелічених нижче діячів теж залежить перебіг майбутнього транзиту влади. На зустрічі були присутні виконавчий директор Міжнародного фонду відродження Олександр Сушко, гендиректорка центру «Нова Європа» Альона Гетьманчук, голова правління мережі захисту національних інтересів АНЦ Ганна Гопко, керівниця проєкту технологічного посилення сил безпеки та оборони України Вікторія Дронець, Марія Берлінська, президентка благодійного фонду Dignitas Люба Шипович, старший аналітик фонду «Повернись живим», головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Микола Бєлєсков, полковник Збройних сил України, учасник російсько-української війни Олег Гончарук, голова Центру громадських свобод Олександра Матвійчук. Вся королівська грантоїдна раття, хоч король взагалі-то голий і принципово, яке в нього прізвище, Зеленський чи Єрмак, просто останній виявився хитрішим. Уряд національної єдності, ось що потрібно прямо зараз, пише Ігор Савчук. Зеленський опинився в ситуації, де манерів майже немає. Трамп відкрито схиляє його до капітуляції. Європа вагається, а США тримають ключ до зброї, без якої Україна не зможе воювати. Але це не означає, що вибору немає. Уряд національної єдності, ось що потрібно прямо зараз: відновити тих, кого Зеленський позбувся через політичні вподобання: Муженко, Кривоніс, Марченко, Залужний, Бурба. Всі, хто може посилити армію та безпеку. Те саме з дипломатією. Трамп грає в жорстокий покер, йому протистояти мають не статисти, а ваговики. В переговорах з його адміністрацією потрібні люди, яких у Вашингтоні знають і поважають: Порошенко, Клімкін, ті, хто не раз вибивав для України підтримку. Дипломатичний фронт та раз не менше важливий, ніж військовий. Якщо Зеленський цього не зробить, країна увійде в піке, з якого вже не вибереться. У Трампа план простий: змусити Київ капітулювати або поставити свого президента, який це зробить за нього. Україна не має права на помилку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.